До другої лікарні «Укрзалізниці» завозять пацієнтку. Її привезла швидка. Поряд черга із родичів ушпиталених хворих.
По телефону общалась, я не знаю, не видела ее.
Валентина Шевцова приїхала до сестри.
Но разговаривала шепотом, мысли путались. Померили вот это, сатурацию сделали, да, 85.
Розмовляла вона пошепки, її думки плуталися. Їй поміряли сатурацію – 85. Лікар зі швидкої допомоги сказав, що забрати її не можуть.
Врач сказал, что со скорой помощи сказал, что забрать они не могут, мест ни в Харькове, ни в области нет.
Місць ані у Харкові, ані в області немає. Потерпіть. Сестра знову мені зателефонувала, сказала, що їй дуже погано, терпіти не може.
Это потерпите. Она мне опять позвонила, что ей очень плохо.
Я кажу, ми чекати нічого не будемо, викликала знову швидку, приїхала бригада і от її забрали.
Терпеть не может. Я говорю, мы не будем ничего ждать, вызвала скорую. Приехала бригада, и вот ее забрали.
Валентина каже, слухавки сестра поки не бере. З лікарями поспілкуватися теж не вдається.
Очень много больных, что они загружены, что сейчас идет осмотр больных.
Лікарі кажуть, тут дуже багато хворих, вони завантажені, що зараз іде огляд хворих.
И, мол, подождите полчаса, это мы выйдем, что-то расскажем.
Нам сказали, почекайте півгодини, ми вийдемо, щось розповімо.
Вот больная.
У мене родич у реанімації вже, сказали, під двома киснями. Скільки можна чекати доктора? Вже годину чекаю на доктора.
Я вас чудово розумію, але ми ж не можемо розірватися, у нас же не 20 лікарів.
Стаціонар для хворих на ковід працює другий день, а родичі намагаються зв'язатися з лікарями.
Скажіть, а якщо не знаєш, який лікар? Вчора тільки привезли.
А якщо взагалі не знає, хто лікар?
Хто дізнається, що він у Лариси Миколаївни, запишіть її номер.
70 кілометрів подолав Микола Бутов, щоб навідати дружину. Вони живуть у Вовчанську.
Вона захворіла на ковід, в понеділок обратилася. А вчора поплохело, ми прийшли, сделали флюорографию, вона показала двосторонню пневмонію. Часа полтора-два, наверное, сиділа, поки її не прийняли. Не вистачає лікарів, не вистачає, кажуть, три лікаря всього.
Наталія Рибалко каже, вчора чекала кілька годин, поки маму госпіталізують. Біля медзакладу тоді одночасно було 14 швидких.
Привезли матір, привезли з сатурацією не менше 70. На даний момент, ми вчора ввечері поступили, на даний момент, з її слів, вона отримує тільки кисневу маску, кислород. Ніякого лікування більше вона до цього моменту не отримала. Не знаю. В палаті дуже холодно, немає отоплення, опалення зовсім немає.
А ці кадри опублікували у соцмережі зранку. Біля приймального черга зі швидких. Перед тим, як вивести заклад з резерву, тут демонтували кисневі траси, сказав заступник голови облдержадміністрації Михайло Черняк.
Киснева ємність змонтована, передана, траси розгорнуті. Сьогодні вже ліжка облаштовані потоковим киснем. Загалом залучено до ковіду 200 ліжок, тобто вся будівля, яка є, половина з них фактично забезпечена потоковим киснем.
За даними Департаменту охорони здоров'я, у першу добу роботи заклад заповнили на майже 50%. Альона Рязанцева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.